З двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, згідно з яким можна задекларувати нереєстровану вогнепальну зброю і законно зберігати її у себе під час воєнного стану.
Кожна людина може звернутися до поліції і на законних підставах зареєструвати вогнепальну зброю і е, мати е, її, зберігати її протягом дії військового стану, користуватися нею е, дозволено тільки для відсічі збройної агресії Російської Федерації, для приймання участі в цих заходах. Для чого це зроблено? Для того, щоб забезпечити в майбутньому безпеку наших дітей, нашу безпеку. І для того, щоб кожна людина змогла жити з законом і володіти зброєю законно.
Задекларувати знайдену зброю можуть громадяни України, особи без громадянства та іноземці, які на законних підставах перебувають на території України. Для цього людина повинна повідомити поліцію про знахідку та впродовж двадцяти чотирьох годин звернутися до підрозділу поліції для декларування зброї та боєприпасів.
Ця зброя протягом буквально декількох годин буде перевірена, перевірена на, по базам поліції, щоб вона не числилась, не була зареєстрована вже на території України. Поліцейський перевірить її, щоб на ній були номера, щоб вони були не знищені, там, не спиляні, і вона дійсно була, зброя ця була, відповідала вимогам закону. І після цього ця зброя декларується, видається на руки талон повідомлення, і він же так являється офіційним документом, що особа може цю зброю привести до місця свого проживання, зберігати її на законних підставах. Якщо людина не в змозі прийти або боїться їхати, наприклад, з, переживає, боїться їхати до територіального органу поліції, вона може по сто два повідомити, що немає змоги приїхати, і тоді на території підрозділів поліції Житомирської області створені спеціальні групи, які приїдуть до місця знаходження особи або в то місце, де людина знайшла вогнепальну зброю, і проведуть реєстрацію, проведуть всі перевірки по зброї там на місці.
Від двадцять п'ятого листопада на території Житомирщини було задекларовано тридцять вісім одиниць зброї. Начальник сектору контролю за обігом зброї Олексій Стрілець розповів, яка зброя підлягає декларуванню.
Це може бути гладкоствольна зброя калібром до двадцяти трьох міліметрів і боєприпаси до неї. Це може бути нарізна вогнепальна зброя калібром до дванадцяти і сім міліметрів і боєприпаси до неї. Гранатомети, міномети, крупнокаліберна зброя, яка використовується військовими, вона не підлягає декларуванню, але особа її може здати в органи поліції, І вона не буде підлягати кримінальній відповідальності.
Фахівці наголошують, що декларування зброї діє лише на період воєнного стану, та уся задекларована зброя, яка знаходиться у громадян, є власністю держави.
Люба особа, незалежності від того, чи це цивільна особа, чи це військовий, чи це працівник правоохоронного органу, може задекларувати на себе вогнепальну зброю. Також після закінчення військового стану протягом дев'яноста діб людина повинна звернутися з заявою до органу поліції або здати цю вогнепальну зброю по закінченню військового стату, або переоформити її на себе, якщо ця зброя, ну, дозволяється її переоформляти. Переоформити її на себе і стати по е, закінченню військового стату, стати власником цієї зброї.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.